Шрі Ішопанішад. Звернення. Бог особа досконалий і довершений. Він абсолютно досконалий, і тому все, що походить із нього, як, наприклад, цей феноменальний світ, також довершене і досконало споряджене всім необхідним. Будь-що, породжене всеосяжним, довершеним цілим, також цілком довершене. Господь є всеосяжне довершене ціле, і тому, незважаючи навіть на те, що незчисленні повновартісні проявлення виникають із нього, він зберігає цілковиту рівновагу. Мантра перша. Все у Всесвіті, живе і неживе, належить Господові і підвладне йому. Тому кожен повинен приймати лише ту необхідну частку, що приділена йому, і не брати зайвого, добре усвідомлюючи, кому все належить. Мантра друга. Діючи таким чином, є сенс прагнути жити хоч сотні років, тому що подібна діяльність не зв'язує законом карми. Іншого шляху не дано людині. Мантра третя. Вбивця душі, ким би він не був, неодмінно потрапляє на планети, сповнені пітьми й невігластва, що їх називають світами зневіри. Мантра четверта. Залишаючись у своїй обителі, Бог-особа пересувається швидше думки і може випередити всіх, хто біжить. Могутні напівбоги не можуть наблизитись до нього. Він, хоча й перебуває в одному місці, владний над тими, хто забезпечує повітрям і дощем. Він перевершує всіх у вищій майстерності. Мантра п'ята. Верховний Господь ходить і не ходить. Він дуже далеко, але водночас він дуже близько. Він всередині всього, і все ж таки він поза всім. Мантра шоста. Той, хто бачить зв'язок усього з Верховним Господом, хто бачить усіх живих істот як його невід'ємні частки, і хто бачить Верховного Господа всередині усього, той ніколи не відчуває ненависті ні до кого й ні до чого. Мантра сьома. Той, хто завжди бачить, що всі живі істоти є духовними іскрами, якісно єдиними з Господом, розуміє справжній стан речей. Що ж тоді може стурбувати його або ввести в оману? Мантра восьма. Така особистість повинна насправді знати його, найвизначнішого, невтіленого, того, хто знає все, бездоганного, без судин, чистого, вищого від будь-якої скверни, самодостатнього філософа, який споконвіку справедливо задовольняє бажання кожного. Мантра дев'ята. Ті, що діють без правильного розуміння, потрапляють до найпохмуріших місцин невігластва, але ще гіршим є становище тих, хто плекає так зване знання.
Мантра 10. Мудрі пояснили, що одні плоди приносить плекання знання і що до зовсім інших результатів призводить поширення невігластва. Мантра 11. Той, хто здатний зрозуміти водночас обидва шляхи – шлях невігластва і оманного знання, а також той шлях, що веде до трансцендентного усвідомлення, лише той може подолати кругообіг народження та смерті і утішатися повним блаженством безсмертя. Мантра 12. Ті, хто поклоняються напівбогам, потрапляють в пітьму невігластва. Але ще гірше доведеться тим, хто поклоняється безособистісному абсолюту. Мантра 13. Сказано, що поклоніння верховній причині всіх причин приносить одні плоди, але зовсім інші плоди дає поклоніння тому, що не є верховним. Все це було почуто від незворушних авторитетів, які докладно пояснили це нам. Мантра 14. Слід знати Бога-особу та його трансцендентне ім'я, а також тимчасове матеріальне творіння з його недовговічними напівбогами, людьми та тваринами. Той, хто досконало знає все це, долає смерть і, покинувши ефемерне космічне творіння, насолоджується вічним життям, сповненим щастя і знання у вічнім царстві Бога. Мантра 15. О мій Господь, опертя всього живого, Твоє справжнє обличчя приховано Твоїм сліпучим сяєвом. Будь ласка, усунь його і яви себе Твоєму чистому відданому. Мантра 16. О мій Господь, первинний філософе, опертя Всесвіту, вищий судіє, місце призначення чистих відданих, доброзичливце пращурів людства. Будь ласка, відведи сяйво своїх трансцендентних променів, щоб я міг побачити твою форму блаженства. Ти є вічний верховний Бог-особа, подібний до сонця, як і я. Мантра 17. Хай це тлінне тіло перетвориться в попіл і життєве повітря зільється з усією сукупністю повітря. О мій Господи, я прошу Тебе зараз, згадай мої жертвопринесення і, будь ласка, пригадай усе, що я зробив для Тебе. Адже Ти – вища мета усіх жертвопринесень, і Ти насолоджуєшся усіма жертвами. Мантра 18. О мій Господь, потужний як вогонь, о всемогутній, я пропоную Тобі всю шану і простираюсь у ніг Твоїх. О мій Господи, веди мене, будь ласка, істинним шляхом, щоб досягти Тебе. І оскільки Ти знаєш все моє минуле, прошу, звільни мене від наслідків моїх колишніх гріховних вчинків, так, щоб ніщо не перешкоджало моєму поступові. Ом Шанти, Шанти, Шанти.